Проминув час, сонце сходило, заходило не раз. Ніч стояла день, і стирала пам'ять, де лише у житті. Лиш на все зітреться у моїй душі. Очі мами її руки золоті, не забуду, і молитви тихі, щирі прості, не забуду. І життя матусі віра у Христі, зі мною буде, і слова її, і погляд чистоти не забуду. А пам'ятати буду. Проминув день, а за ним пройшли роки сили до кінця. Очі мами її руки золоті, не забуду, і молитви тихі, щирі прості, не забуду. І життя матусі віра у Христі, зі мною буде, і слова її, і погляд чистоти не забуду. Пам'ятати буду. У двір зорепад, подорослішали ми, але іноді летить у коза, де матусі руки обіймали нас.
Бо проводив нас, бо молилась мама, вимолила нас, бо молилась мама, вимолила нас. Хочемо ми її руки золоті в росі, не забуду і боляче. Пам'ятати буду.
Так хочеться вам показати, діти, чарівний світ у капельці роси. І ваше ніжне серденько відкрити для радості, любові і краси. На сцені Миколюк Софія із піснею «Подоляночка». Зустрічайте!
Десь тут була подоляночка, десь тут була подоляночка, Подоляна, подоляночка, десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сіли не мивала, бо води не мала. Це була Подоляна, подоляночка.
Десь тут була подоляночка.
Для нагородження дітей за заслуги у нашій громаді запрошуємо голову громади Андрія Смаглюка та начальника управління освіти, культури та спорту Людмилу Станько.
Доброго дня! Сьогодні ми нагороджуємо також наших дітей за сумлінне ставлення до навчання, за досягнення високих результатів у здобутті освіти, ініціативність, старанність, дисциплінованість та бажання вдосконалювати свої навики, активну участь у громадському житті міста. Такою подякою нагороджується Тимощук Максим Васильович, учень одинадцятого класу Волинського ліцею імені Нестора Літописця Кременецької міської ради. Ради нагороджують Шевчишину Іллю Руслановичу. Такою ж подякою нагороджується учень одинадцятого класу Дунаївський ЗОШ першого-третього ступенів імені Героя України Олександра Капіноса Лукащук Андрій Олександрович. Учениця одинадцятого класу Кременецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один імені Галини Гордасевич Гурі Анастасія Юріївна.
Подякою Кременецької міської ради нагороджується учениця одинадцятого класу Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука Кременецької міської ради Комаринська. Нагороджується учениця одинадцятого класу опорного закладу освіти Білокриницька загальноосвітня школа першого-третього ступенів Грицюк Таїсія Володимирівна. Подякою нагороджується учениця одинадцятого класу опорного закладу Горинської ЗОШ першого-третього ступенів Кременецької міської ради Палямар Вероніка Русланівна. ЗОШ першого-третього ступенів номер чотири Кременецької міської ради Семегін Анна Олександрівна. За наполегливу працю, високий фаховий рівень, вагомий внесок у розвиток культурно-мистецького життя Кременецької територіальної громади нагороджується хор старших класів «Весна» Кременецької міської школи мистецтв. За активну участь, сумлінну працю, творчий підхід, вагомий внесок у розвиток аматорського хореографічного мистецтва Кременецької міської територіальної громади подякою Кременецької міської ради нагороджується народний аматорський ансамбль танцю «Орієнталь» Центру культури і дозвілля Кременецької міської ради. Керівник.